На часі новини, у студії працює Максим Лінник. Вітаю. Повна інформаційна картина за мить, а на початку стисло про головне. Восьма ротація. Одеські правоохоронці-залізничники чатуватимуть спокій на Донбасі. До зони АТО відправилося двадцять бійців. Змінить графік. Потяг Одеса-Ізмаїл вже з кінця травня ходитиме щоденно. Результат візиту до міста голови облради. Безпека понад усе. Рятувальники перевірили готовність храмів до Великодня. Цікавились наявністю вогнегасників та технічним станом підвалів. А зараз про це та інше більш детально. двадцять бійців зведеного загону У М В С України на Одеській залізниці відправилися до зони АТО. Це вже восьма ротація правоохоронців. Усі вони продовжать службу на території Донецької залізниці. Базуватиметься загін на станції Красний Лиман. Основні завдання загону – охорона громадського порядку, робота у складі фільтраційних груп, супроводження електропоїздів та охорона стратегічних об'єктів. Усі хлопці досвідчені, фізично підготовлені. Майже половина з них в зону АТО направляються повторно. З двадцять восьмого травня потяг Одеса-Ізмаїл буде ходити щодня. Питання про залізничне сполучення між двома містами виникло під час минулої робочої поїздки голови Одеської обласної ради Михайла Шмушковича, яка відбулася на початку грудня дві тисячі чотирнадцятого року. І ось тепер голова облради приїхав повідомити про результати проведеної роботи. У процесі переговорів з дирекцією залізниці досягнуто угоди про запуск додаткового складу і новий графік руху потягу Одеса-Ізмаїл.
За прошедший год Одесская железная дорога от эксплуатации этого поезда Одесса-Измаил понесла убытки более четырёх с половиной миллионов гривен. Это огромная сумма с учетом того, что сейчас опять повышаются цены энергоносителей. Мы опять эти убытки будем терпеть, но, с другой стороны, учитывая напряженность в регионе, учитывая того, что транспорт железнодорожный все-таки для наших пассажиров, для жителей региона довольно-таки привлекательный, ценовая политика Укрзализныци достаточно привлекательная.
Враховуючи стан дороги Одеса-Ізмаїл, значення курсування потягу збільшилося, адже на легковику, автобусі або маршрутці поїздка по цій трасі – справжнє випробування.
Сплошная яма, это не дорога, это сплошное убоище. Не только машин, а сознание человека.
Впечатление, хорошее впечатление. Скоро мы ездить не будем уже.
Почему?
Ну, посмотрите, дороги плохие.
Керівництво Одеської області та народні депутати неодноразово зверталися до Міністерства інфраструктури, і ось нарешті справа зрушила з мертвої точки. За ініціативи першого заступника Одеської облорганізації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Михайла Шмушковича з п'ятнадцятого квітня потяг курсуватиме чотири рази на тиждень, а з двадцять восьмого травня – щодня.
Измаильчане выбирают железнодорожный транспорт. Но он и по стоимости тоже достаточно доступный.
У нас очень много молодежи учится в областных центрах, в столице, поэтому очень необходимо, чтобы цена была доступна, а и сообщения были регулярные.
Окрім робочої наради з питань залізничного сполучення між Одесою та Ізмаїлом, Михайло Шмушкович провів зустріч з активом міста та особистий прийом громадян. Поспілкуватися з головою обласної ради прийшов головний лікар місцевої лікарні Олександр Любіцин.
Я на сегодняшний день обратился с очень злободневным и важным для нас вопросом. Это обеспечение пациентов с пересаженными почками, э, обеспечение их лекарственными препаратами, которые для них жизненно необходимы. Мы э, препараты эти получали в прошлые годы и в две тысячи четырнадцатом году до апреля месяца из государственного бюджета. Но, к сожалению, в связи с сложностями финансирования, в том числе и государственного бюджета, эти поставки с апреля месяца прекратились.
Ремонт місцевого дитячого садочка «Світлячок» фінансується за рахунок обласної ради. Перевірити хід виконання робіт голова Одеської обласної ради вирішив особисто.
Вы знаете, что практически все свободные средства областной совет отправил на дороги, но в то же время очень небольшое количество объектов продолжает финансироваться, поскольку их останавливать просто нельзя. В частности, вот один этот детский садик «Светлячок», который мы сегодня видели. Его вряд ли удастся закончить в этом году, но я думаю, что в следующем году проблему вот микрорайона, огромного микрорайона, где фактически только один детский садик, удастся ее решить.
Останнім пунктом робочої поїздки Михайла Шмушковича став маслоекстракційний завод. Відвідування підприємства не входило в програму візиту. Однак на прохання керівника заводу голова облради зустрівся з працівниками. У зв'язку з непростою економічною ситуацією в країні завод опинився на межі закриття. Та Михайло Шмушкович пообіцяв посприяти на загальнодержавному рівні, аби ізмаїльчани, які працюють на заводі, зберегли свої робочі місця.
Одеський бізнесмен, у якого тиждень тому невідомий випустив шість куль, помер у лікарні. Замах на Ігоря Речила було скоєно тридцятого березня, коли той підходив до свого будинку. Три кулі потрапили в тіло і зачепили життєво важливі органи. Лікарі боролися за життя постраждалого, але після кількох операцій у нього не витримало серце. У Ігоря Речила залишилася дружина та двоє дітей. Він був братом відомої волонтерки Далії Северин та активно допомагав їй у волонтерській діяльності. Хто стріляв у чоловіка, міліція досі з'ясовує. Мер Одеси закликав правоохоронців ретельно розслідувати пожежі, які останнім часом буквально накрили Одесу. Про це Геннадій Труханов заявив під час апаратної наради у понеділок. Кілька крупних загорянь сталося в Одесі минулими вихідними, а вже сьогодні вранці у місті вщент вигоріла кав'ярня «Шарманка». Окрім одноповерхової будівлі, полум'я знищило чотири ретроавтомобілі, що стояли при вході, та сусідський магазин.
На місце виїхало одразу чотири пожежні машини. Рятувальники встигли до вибуху винести з вогню два балони – кисневий та з пропаном. А ще завадили розповсюдженню полум'я на сусідній корпус лікарні. Надзвичайники кажуть, що у кафе порушили правила пожежної безпеки. Там працювала саморобна електрична проводка, а задній двір був загромоджений дерев'яними піддонами. Натомість мер Одеси просить перевірити причини загоряння міліцію, чи не був це підпал. Каже, полум'я могло перекинутися на клініку Філатова. До того ж, це не єдина пожежа закладу, який належав господарям шарманки. Нещодавно горів об'єкт поблизу Музкомедії. Вибух в Одесі через балони з газом таки пролунав. І сталося це у гаражному кооперативі на Жоліо Кюрі п'ятдесят два. У приміщенні зберігалося шість балонів з газом по п'ятдесят літрів у кожному, три балони з вуглекислотою та сім каністр з пальним. Один за одним вибухнуло три балони з пропан-бутаном. Постраждав господар автомобілю та семеро рятувальників. У них опіки обличчя і рук. Спокійне свято. Напередодні Великодня рятувальники разом зі священнослужителями оглянули запасні виходи у храмі та перевірили його на наявність вогнегасників. А ще надали рекомендації, як правильно поводитися з вогнем, аби усе обійшлося без пригод. Тему продовжить Катерина Чабан.
Ранок понеділка. Для когось це початок робочого тижня, а для рятувальників – період підвищеної готовності. За кілька днів – Великодень, а отже розкачуватися ніколи.
На территории Приморского района у нас происходит подготовка к э, пасхальным праздникам. То есть мы проверяем противопожарное <coughs> водоснабжение, которое прилегает э, к нашим э, соборам и церквям. И э, личный состав подразделений отрабатывает свои навыки по ликвидации надзвычайных, чрезвычайных ситуаций, если, не дай бог, такая возникнет в, э, в момент богослужения.
Аби у разі небезпеки люди знали, як правильно діяти у тій чи іншій ситуації, інспектори проводять ще й інструктаж зі служителями церков та соборів. Але спершу перевіряють наявність вогнегасників, їх технічний стан та нагадують, як можна запобігти поширенню вогню. Випадків із пожежами у Свято-Преображенському соборі ще не було, але, як кажуть, попереджений – значить озброєний.
Вместе с сотрудниками пожарной охраны э, проведены э, плановые осмотры помещений. Э, Они составили э, рекомендации, которые мы постарались максимально исполнить. Э, Были проведены беседы со всеми священнослужителями, с- со всеми служащими, э, которые находятся, которые имеют отношение к собору, трудящимися. И э, им были даны более э, подробные указания о пожарной безопасности.
За традицією, освячену у Великодень свічку християни запаленою несуть до домівки, аби благодатний вогонь язиками полум'я спалив увесь негатив. Тому рятувальники наполегливо радять одеситам бути вкрай обережними із вогнем не тільки на території церкви чи собору, але й вдома.
Я хотел бы посоветовать нашим жителям нашего э, прекрасного города, чтобы они ни в коем случае не оставляли открытые, э, незатушенные свечи, открытые лампадки, не оставляли без присмотра дома. Категорически это запрещено, оставлять все это без присмотра.
У зв'язку із постійними терактами в Одесі рятувальники радять звертати увагу і на підозрілі предмети під час богослужіння. Адже за дивною закономірністю вибухи у місті відбуваються саме на вихідних. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
А от у випадку, про який йдеться у наступному сюжеті, уникнути травмування не вдалося. Розваги на залізниці завершилися для першокурсника одного із навчальних закладів Одеси лікарняним ліжком. Передісторія пригоди у наступному сюжеті.
Про те, що залізниця – це об'єкт підвищеної небезпеки, потерпілий, очевидно, чув і не один раз. Однак, розважаючись з друзями, забрався на залізничну цистерну, над якою проходить струм напругою двадцять сім тисяч ват. Ураження електричним струмом, електричний опік передньої поверхні тіла, опіки стегон верхніх та нижніх кінцівок. Це далеко не повний перелік травм, яких зазнав підліток. Неповнолітнього каретою швидкої допомоги доставлено до Біляївської центральної районної лікарні.
На даний час неповнолітній перебуває в Одеському обласному опіковому центрі. Його стан стабільно важкий.
Наразі з'ясовуються усі обставини нещасного випадку, а правоохоронці вкотре застерігають – залізниця – це не місце для розваг. І пам'ятати про це мають не лише діти, але й їхні батьки. Катерина Чабан, Вікторія Руденко, Олександр Кремльов.
Спирт через лиман. Двоє українців посеред ночі намагалися доправити із Молдови в Україну сто тридцять п'ять літрів спирту. Товар перевозили на дерев'яному човні через Кучурганський лиман. Але не судилося. Контрабандистів помітили прикордонники і весь спирт вартістю шість з половиною тисяч гривень вилучили і передали до Державної фіскальної служби. Зазначу, з початку року це вже третя спроба переміщення до України спирту та алкогольної продукції на цій ділянці кордону. Загалом прикордонники Білгород-Дністровського загону запобігли незаконному переміщенню до України близько трьохсот п'ятдесяти літрів горілчаних виробів та спирту. сто кілометрів поясом слави. В рамках святкування Дня визволення міста велосипедисти та бігуни подолали не лише чималеньку відстань, але й загартували власну силу волі. Як це було, який рекорд велосотки, дивіться у наступному сюжеті.
В суботу з самого ранку в парку Шевченка розминалися велосипедисти й готувалися бігуни. сто кілометрів по поясу слави приурочені до Дня визволення Одеси. Подолати відстань налаштувалися кілька тисяч осіб. Серед учасників біля старту й депутати від партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність».
Это очень хорошая традиция, это хорошо, хороший повод напомнить молодежи об этом. Просто так это не очень интересно, а приурочено к спорту и к такому челленджу. Хорошо для молодежи, когда есть возможность и заняться спортом, и вспомнить нашу историю.
Народний депутат Олексій Гончаренко і партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність» вже багато років допомагають організовувати сотку. Для переможців команда готує медалі, а для учасників роблять шлях комфортнішим і приємнішим.
Не было еще там вот за все эти последние годы такой сотки, в которой бы мы не принимали участие, где мы бы не организовывали Пункты для, там, с водой и едой для участников, чтобы мы не помогали в организации. И в этом году мы приняли очень серьезное участие, и для нас это честь.
Велосотка – це традиція, пам'ять і повага до історії. Захід приурочено до десятого квітня. Подолати сто кілометрів на велосипеді потрібно максимум за десять годин. Але можна пройти або пробігти за маршрутом без велосипеда.
Это важно, потому что это память, это патриотическое воспитание молодежи, ну и просто здоровый образ жизни. Я лично принимаю участие в сотке второй раз как пешеход, третий раз помогаю в организации данного мероприятия.
В цьому році маршрут новий. Багато ділянок руху пролягли уздовж моря. Учасники кажуть, що на сорок другій сотці більше шансів подолати маршрут повністю.
Я на самом деле второй раз участвую в пешеходной сотке. Второй раз вот такая погода. Три года назад был страшный встречный ветер. В прошлый раз мне удалось пройти двадцать пять километров. В этот раз попробую этот рекорд побить.
Рекорд велосотки цього року – дві години п'ятдесят дев'ять хвилин. Що стосується пішоходів, то їм на подолання шляху дали двадцять чотири години.
Квартирне питання. Таку назву має вистава живопису, яку минулими вихідними відкрили у будинку вчених. Її автор Валерій Юхимов повертає глядача до класичного сюжету, події, котрі передували великодневим святам. Тему продовжить Катерина Чабан.
Живописна серія виставки містить майже два десятки робіт, виконаних у авторській техніці. Стриманість і лаконічність балансують на межі умовності та фігуративу. Автор не обмежується варіаціями одного й того ж рішення. Він відтворює динаміку подій, явним образом демонструючи сцени очами різних персонажів.
Свежий взгляд с другой стороны, непривычный, он, возможно, подтолкнет человека к осмыслению нетрадиционному. Все-таки заглянуть к себе в душу и сказать, вот чего во мне больше, света или тьмы? Над чем работать, к чему стремиться? Извечный вопрос, к чему идешь, человек, кво вадис? Вот, и мы очень рады, что у нас в преддверии такого праздника открылась выставка такого интересного, необычного художника.
Квартирне питання. Назва виставки не випадкова. Це швидше особливість усіх філософських робіт.
Само название «Квартирный вопрос», очевидно, отсылает просвещенного зрителя к известной булгаковской цитате, да, в которой его же персонаж Воланд говорит о том, что люди мало изменились за последние две тысячи лет. Вот, собственно, выставка – это вопрос, обращенный к зрителю, а изменилось ли что-то в публике за последние две тысячи лет. Поскольку выставка происходит как раз накануне Пасхи, то и отражает, собственно, события, ей предшествующие.
Відвідувачам філософія автора припала до душі. Кажуть, напередодні світлого свята Великодня – це зайвий шанс задуматись над вічною дилемою буття.
Квартирный вопрос – это всегда масса, это всегда люди, которые выясняют что-то, которые с кем-то спорят.
Я понимаю, это так автор сказал, что это толпа, и вот тут везде распятый Христос, то есть пасхальные мотивы. Действительно, как он сказал, заставляет это все задуматься о том, каковы сейчас люди вот в наше время.
Живопис Валерія Юхимова цікавить колекціонерів сучасного мистецтва. Його роботи зберігаються у фондах та організаціях. Також картини беруть участь на різноманітних аукціонах, персональних та колективних виставках. І, звісно, є окрасою приватних колекцій в Україні, Росії, Німеччині, Франції, С Ш А, Ізраїлі та Японії. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Якщо маєте важливу інформацію, повідомляйте до редакції за телефоном сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Побачимось!